Урок «Я пізнаю світ», тиждень 23, урок 202, сторінка 14 зошита. Розгорнемо у нас зошит, читаємо разом тему уроку. Україна у світі, трипільська культура. Отже, сьогодні на уроці ми познайомимося з вами з поняттям трипільської культури, поселенням людей, які жили на території Київщини. Це було поселення давніх землеробів. Чим вони займалися, які умови були їхнього життя. Отже, увага на екран, завдання до уроку.
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо,
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Де розташована Грузія? Чи має Грузія вихід до моря? Що таке трипільська культура? Хто такі трипільці? У якій частині України розташована Волинська область? Чи має Волинська область вихід до морів? Скільки електронних орбіталей мають атоми, у яких більше двох електронів? Яка грузинська пісня була відправлена в космос як зразок музичних здібностей людства?
І так, на ці запитання ми дамо відповідь впродовж трьох уроків предмета «Я пізнаю світ». Тож починаємо. Завдання друге. Пригадай вивчене. Устав пропущене цифрами. В атомі на одній електронній орбіталі може перебувати не більше, ніж 2 електрони.
Один може бути, два може бути, більше ні. Повторимо ще раз. В атомі на одній електронній орбіталі може перебувати не більше, ніж два електрони. Перегляньмо відеофрагмент «Світ навколо нас». Увага на екран!
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Продовжимо нашу мандрівку Грузією. Грузія – це світ навколо нас. Майже вся територія Грузії розташована в Азії, лише кілька північних районів у Європі. Грузія – країна, що має вихід до моря. На заході вона омивається водами Чорного моря. Попри невеликі розміри, Грузія – країна дивного розмаїття. Тут можна побачити приголомшливі гірські пейзажі, відвідати чудові стародавні міста, монастирі та церкви. А ще можна відпочити на курортах Чорного моря. Грузія – це дивно мальовнича країна з гостинними людьми, смачною кухнею, багатою історією і культурою. Грузія і Україна – це світ навколо нас.
Ось така вона країна під назвою Грузія. Ну а ми продовжимо працювати далі. Пригадайте, що ви знаєте про прапор Грузії. Якщо забули, розгорніть зошит на сторінці 4 і подивіться на прапор. Пригадайте, що прапор Грузії називають прапором п'яти хрестів. Це біле полотнище з п'ятьма червоними хрестами, серед яких один великий у центрі. Він ділить прапор на 4 поля, а всередині кожного маленький хрест. А тепер виконайте завдання номер 6. Які кольори з палітри ви оберете для прапора Грузії? Колір палітри і прапор Грузії. Правильний варіант під буквою В. Білий і червоний. Запитання друге. Скільки хрестів на прапорі Грузії? 3, 5, 6. Правильний варіант під літерою Б. 5. Попрацюємо з фрагментом політичної карти Грузії. Сторінка 5. Покажемо Україну, Грузію, їхні столиці та Чорне море.
Позначимо на фрагменті контурної карти сторінка 15, карти Європи, географічні об'єкти, які ми тільки що назвали. Уявіть, що ви плануєте мандрівку з Одеси до Грузії, саме Чорним морем. У який бік ти вирушиш на своєму судні? А. На південь, Б. На захід, В. На схід. Звичайно, на схід. І так, контурна карта. Одеська область і Грузія. Звичайно, ми будемо плисти на схід. Покажемо на контурній карті нашу країну Україну. Столиця України біля Понсона, місто Київ. Позначимо цифру 1, підпишемо в легенді карти 1 – це Україна. Покажемо територію Грузії. Пам'ятаємо, що кордон морем ми не обводимо. Поставимо цифру 2, столиця Грузії біля крапочки міста Тбілісі. Запишемо в легенді карти Грузія. Покажемо Чорне море. Пам'ятаємо, що водні об'єкти ми підписуємо саме синім кольором. Грузія має вихід до Чорного моря. Західна частина Грузії омивається саме Чорним морем. Пригадаємо пісеньку «Сторони світу».
Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Північний захід, північний схід, я теж збираюсь у похід. Південний захід, південний схід, ми друзям скажемо привіт! Північ, південь, захід, схід, сторони чотири пам'ятати слід. Північ, південь, захід, схід, сторони чотири пам'ятати слід. Північний захід, північний схід, я теж збираюсь у похід. Південний захід, південний схід, ми друзям скажемо привіт!
Пригадаємо чотири основні сторони світу: північ, південь, захід, схід. І чотири проміжні сторони світу: північний захід, північний схід, південний захід, південний схід. Скільки всього ми маємо основних і проміжних сторін світу? Їх 8. 4 основних і 4 проміжних. Потренуємося швидко рахувати. Завдання номер 9. Перший приклад на ваших екранах.
Запишіть відповідь. Другий приклад на ваших екранах. Запишіть відповідь. Третій приклад на ваших екранах. Запишіть відповідь. І останній приклад.
Лічби.
Покращення життя в часи неоліту та енеоліту вплинуло на поступове збільшення кількості людей на землі. Миттєво полічи кількість населення давніх людей у часи енеоліту в одній із місцевостей.
І так, ще раз спочатку, тому що були проблеми із записом.
Населення давніх людей у часи енеоліту в одній із місцевостей.
Запишіть, будь ласка, відповідь. А ми продовжуємо працювати далі. Пригадайте, що таке поділ праці. Вчора на уроці ми з вами говорили, що поділ праці – це виокремлення різних видів праці, наприклад, землеробство, гончарство тощо. Поділ праці за часів неоліту і енеоліту. І так, запитання 1, правильна відповідь під буквою Б. Виокремлення різних видів праці. Запитання 2. У який період історії людства люди освоїли перший метал мідь? Звичайно, у період енеоліту. Перегорнемо сторінку, попрацюємо із словами у тлумачному словничку. Трипільці – це землеробсько-скотарські племена, які жили на території сучасної України в добу енеоліту. Увага на екран!
Трипільці – землеробсько-скотарські племена, які жили на території сучасної України в добу енеоліту.
Племена, тобто група людей, населення, воно жило на території України, але це було 5-3 тисячоліття до нашої ери. Землеробсько-скотарські, тобто люди займалися саме таким видом діяльності. Попрацюємо із словами у вправи ведмежатка мавпенятка. Прочитаємо їх повільно, швидко і дуже швидко. Трипільці, поблизу села Трипілля, на Київщині, глиняні житла, глиняний посуд, знаряддя праці. Трипільці, поблизу села Трипілля, на Київщині, глиняні житла, глиняний посуд, знаряддя праці. І швидко. Трипільці, поблизу села Трипілля, на Київщині, глиняні житла, глиняний посуд, знаряддя праці. Слова ведмежатка. Поселень, землеробство, тваринництво, мотиками, дерев'яним ралом виснажувалося. Поселень, землеробство, тваринництво, мотиками, дерев'яним ралом виснажувалося. І дуже швидко набрали повітря. Поселень, землеробство, тваринництво, мотиками, дерев'яним ралом виснажувалося.
Познайомимося із завданням 13, читаємо текст пошепки разом диктором. Читаємо разом.
Археологи розкопали поблизу села Трипілля на Київщині поселення давніх землеробів. Було знайдено глиняні житла, різноманітний глиняний посуд, знаряддя праці. Пізніше науковці виявили на території сучасних України, Молдови й Румунії ще багато таких поселень. Археологічну культуру того часу, а саме епохи енеоліту, умовно назвали Трипільською від назви села, а мешканців знайдених поселень – трипільцями. Основними заняттями трипільців були землеробство і тваринництво, скотарство. Землю обробляли кам'яними чи кістяними мотиками, згодом дерев'яним ралом. Орали волами, вирощували пшеницю, ячмінь, овес, горох, розводили корів, волів, овець, кіз, свиней, коней. Були мисливцями й рибалили. Жили на одному місці 50-70 років, доки не виснажувалася земля. Після цього переходили на сусідню територію.
І так ми озвучили з вами текст про роботу археологів на території Київщини поблизу села Трипілля. Там було знайдено поселення давніх землеробів. Що таке землероби? Землероби – це люди, які обробляли землю. Як ви почули, вони обробляли її кам'яними чи кістяними мотиками, а пізніше дерев'яним ралом. Вирощували пшеницю, ячмінь, овес і горох. Поселення землеробів. На території яких країн було ще виявлено схожі поселення? Звичайно, Молдови і Румунії. Як називали археологічну культуру епохи енеоліту? Так, її називали Трипільською, бо так називалося село, в якій була винайдена саме ця культура. А археологічна культура – це подібні між собою речові джерела, які належать до одного історичного періоду і поширені на певній території.
Що ж було основним заняттям трипільців? Землеробство і тваринництво. А яких же тварин вони розводили? Корів, волів, овець, кіз, свиней та коней. Звичайно, вони були й мисливцями, і рибалили, але це не було їхнім основним заняттям. Зверніть, будь ласка, увагу на їхні будинки, в яких вони жили. Жили на одному місці 50-70 років, до тих пір, поки не виснажилася земля, тобто земля переставала давати врожай, і тільки потім вони переходили на сусідню територію. До речі, їхні будинки були зроблені із глини, і дуже багато було глиняного посуду. Перевіримо, як ви запам'ятали вивчений матеріал. Розфарбуйте, будь ласка, зеленим і червоним кольором речення в завданні 15. Трипільська культура була поширена на території сучасних Румунії, Молдови і України. Так, назва трипільці походить від назви села Трипілля на Київщині. Так, поблизу села Трипілля було знайдено глиняний житла, посуд і зброю. Так. Основні заняття трипільців – мисливство і рибальство. Ні. Трипільці орали землю волами. Так. Повторено вивчимо разом з диктором.
На Київщині археологи розкопали поселення давніх землеробів поблизу села Трипілля. Археологічну культуру того часу, а саме епохи енеоліту, умовно назвали Трипільською від назви села, а мешканців знайдених поселень – трипільцями. Основними заняттями трипільців були землеробство та тваринництво, скотарство.
Так, діти, доброго ранку.